Ось такий щиток старенький ми переробили замовнику. Ви можете до мене звернутися, якщо у вас є якийсь старий щиток, або вам треба переробка, допустимо, на новий щиток, модернізація щитка. Ось такий щиток получився у нас новий. Ось він, його компоновочка. Тут замовник побажав АВР, тому що у замовника генератор, клеми для підключення стабілізаторів напруги. Компоновочка так пропрацьовується, промальовується і все видно, що куди і як робити. Ось внутрішнє з'єднання в щитку. Цей щиток вже працює дуже добре. Замовник надає зворотній зв'язок. Перемикання йде, у замовника генератор з автозапуском, тож відбувається автоматичне перемикання в щитку. Як цей щиток працює, для цього я роблю таку структурну схему і по ній якби зрозуміло, як він працює, що реле напруги, стабілізатори, там, генератори і так далі, там, потім розділення на шини. Тобто пропрацьовується конкретна задача замовника. Якщо ви маєте якусь задачу по електрощиту, специфічну чи загального характеру, будь ласка, звертайтеся, в індивідуальному порядку прорахую і запустимо в роботу ваш щит. Дякую.